У кого є таке приспособлення? Робимо сахарну пудру. Зараз вже все такі машинки новомодні, все електричні, а тут, дивіться, бабушкина стара. Я навіть не знаю, як назвати, пудромолка. Кидаємо сахар.
Щас покажу.
І в результаті виходить пудра.
Знімай верх.
Раритет. Це ми вирішили печенька напекти, а світла немає.
Це кориця.
А то кориця чорненька. І достали бабушкину пудромолку. <laughs> Так назву її. Ну, тут, мабуть, і кофе можна на ній молоти сміливо. Це ще нічого, в мене там на горі ще є утюг, який утюжили, ото вугля кидали в нього і тоді утюжили білизну, гладили. Ще така є штука. І прялка ще є столітня.